Хто розганяє зраду та чи справедливо внесли до бази «Миротворець» провідного актора Юрія Великого? Він учасник 95-го кварталу. Нагадаю, скандал розгорівся після цієї сценки про переселенку зі Скадовська.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього? Ну, потому що я сіськадовська.
Ну, вдало чи не вдало пожартували, але цю сценку рознесли на цитати, обсмоктали, висмоктали всі кістки і просто травлять українців проти ж українців.
Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я сіськадовська.
Тоді українською правильно буде казати не сіська довська, а зіскадовська.
До речі, Юрій Великий відреагував також на те, що його внесли в базу сайту «Миротворець». Зараз хто цим керує, найцікавіше, кому вигідно це зробити і чому цькують одних з найкращих акторів України. Мені здається, що це несправедливо. І етери я роблю так, як відчуваю. От зараз мені здається, що оце цькування, воно замовне, воно сплановане, і бажаю лише підтримки Юрію Великому, адже він радує нас надзвичайно крутими пародіями, своєю творчістю. Буває, що людина інколи помилиться, але невже так можна вщент просто критикувати і розбирати на кістки?
Зі Скадовська, да, так.
Блін, а я думаю, що це місні мужчини якось так дивно на цю фразу регулюють.
Реагують.
Це стосується невдалого жарту в новорічному концерті, за який я і весь колектив кварталу вибачилися і вже зробили певні висновки.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте вподобайки цьому відео, якщо підтримуєте Юрія Великого, та залишайте коментар в підтримку. Підтримую Великого. Значить, Юрія Великого вносять в сайту бази «Миротворець». Керує цією базою Тука Георгій Борисович. Він займав керівні посади під час президентства Петра Порошенка. От тільки зазначено, восени 2014 року волонтери групи «Народний тил» під керівництвом Туки створили сайт «Миротворець», на якому розміщено базу даних з інформацією про терористів. Завдяки цій базі на блокпостах затримують терористів та їх посібників. Зібрано інформацію поцікавилися також спецслужби різних країн. От вони створюють і наповнюють цей сайт, внесли туди ж акторку 95-го кварталу Ірину Гатун і також Юрія Великого. Але от питання, за що його внесли?
Але деякі так звані лідери суспільних думок продовжують розганяти цю тему для хайпу. І, скоріш за все, після цієї промови вони продовжать це робити.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі.
Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі. Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить.
Я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце варчала. Не варчала, а волчара.
Вивчала.
Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін.
Знаєте, гумор, він дуже особливий. Комусь це здається смішно, комусь це здається образливо, може бути таке. Хтось сміється з цього жарту, хтось не сміється. Звичайно, можливо, окупованій території варто обходити стороною, тому що це дуже така чутлива тема зараз, там перебувають дійсно українці, але за це вибачилися актори 95-го кварталу, а їм все одно не вистачає, не знаю, з чого, чи засудити людину, просто знищити його кар'єру. Це несправедливо. Так от, Великого внесли за такими звинуваченнями. Участь у гуманітарній агресії проти України, публічна наруга над українськими громадянами, які перебувають на окупованих російсько-фашистськими загарбниками територіях. До цього Великий записав вибачення і спробував донести ось ці жарти, що кожен може помилитися.
Хочу подякувати всім, хто підтримав, написав, подзвонив, а таких виявилось багато. Також я хочу подякувати тим, хто написав конструктивну критику в нашу адресу.
І знаєте, в нас просто найкращих, найталановитіших людей навіть за якусь помилку просто стирають в порошок. І це роблять певні такі коментатори, скоріш за все, вони зв'язані з президентом Порошенка, те, що я бачу, які, ну, обсмоктують і просто намагаються знецінити труд багатьох людей. Питання ще, чи лише актори там винні в цій фразі, та можна придертися, розумієте, до будь-якої фрази, і там таке, а він мав на увазі, а дописати, а сказати і так далі. Але там ж працюють теж сценаристи, редактори, то до них також питання з приводу цієї сценки, а весь хейт світу зараз на ось цих акторів Ірину Гатун та Юрія Великого.
Ну, а тим, хто писав всілякі прокльони, образи, називав нас малоросами, кремлівськими підстилками, агентами ФСБ, я скажу так: ви можете називати нас як завгодно, будь ласка. Але годі роздмухувати цей скандал, Досить розпалювати ненависть, сварити людей, бо в суперечках між нами, українцями, виграє лише ворог. Тож не дамо йому такого шансу.
Кожна людина сприймає та тлумачить гумор індивідуально, тому якщо хтось шукає негативний підтекст, він його знаходить. Але я та мої колеги вклали у цей номер виключно позитивний меседж з метою замотивувати російськомовних людей переходити на українських.
Помилятися не соромно. Соромно у своїй країні не розмовляти рідною мовою. Тому не бійтеся, говоріть як можете. Я, якщо що, я вас виправлю.
Разом з тим її внесли на сайт бази «Миротворець». Там зазначено, що причиною стала участь Гатун в актах гуманітарної агресії проти України, участь у спробах легалізації окупації АР Крим Росією та публічна наруга над українськими громадянами, які перебувають на окупованих російськими загарбниками територіях. І от зараз скасовують уже концерт. В Києві скасували моновиставу за участі Гатун, що грала у номері про переселенку зі Скадовська. Моновистава з назвою «Гатун про себе, про вас і про час» мала відбутися 12 січня, проте русанівським шанувальникам театру «Чорний квадрат» не пощастило, усе скасовується. У зв'язку з останніми подіями хочемо повідомити, вистава 12 січня не відбудеться. Культурний кластер Краків вимушений розірвати угоду з театральною студією імпровізації «Чорний квадрат» та проведення театрального заходу через моральні аспекти. Знаєте, просто кожен з нас може помилитися, і це потрібно досліджувати, потрібно от розлогий коментар, якщо є якісь докази, відповідно від цих акторів. Але мені здається, що тут працює такий розбрат, тобто намагаються поселити між нами, аби знецінити працю цих відомих акторів, які роками, знаєте, працювали, дарували свій позитив, свій гумор, свій настрій мільйонам українців. Про що свідчать і перегляди, власне, у YouTube. Ось цей новорічний номер переглянуло понад 1,5 мільйони українців. І нам потрібно теж інколи переключитися, відпочити. І от вони дарують ось цей момент розслаблення. Невже ось ці коментатори, про які говорять і Юрій Великий, і Ірина Гатун, просто знецінять все, що вони робили до цього? Я закликаю думати критично, кому це вигідно, хто так не любить 95-й квартал, якщо скажемо так м'яко, яким політичним партіям вигідно просто стерти в попіл 95-й квартал і цих героїв. Я згоден, також я бачив етери з аналізом. Звичайно, були жахливі там колись жарти про малоросів або ці, знаєте, фільми Горбунова, які робив там в Закарпатті, як знецінював українську культуру, такий низькопробний ширпотреб. Було багато таких сценок, і, мабуть, зараз от 95-й квартал, він буде трансформовуватися, він буде шукати новий гумор, більш якісний гумор, не низькопробний і так далі.
Але маємо те, що маємо. Я закликаю до обдуманості, і мені здається, що несправедливо актори потрапили в сайту бази «Миротворець». Та й взагалі, бачите, кому вона підконтрольна, той і вирішує, кого туди занести, а кого туди вилучити. Але це несправедливо. Якщо ви підтримуєте мою думку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментар. Також поширюйте, адже хейт поширюється дуже легко. А от виправдання чи показати, знаєте, з двох сторін ситуацію, на це спроможні мало хто. А чому? Тому що багато хто займається пропагандою і намагається посіяти розбрат серед нас. Не дозволимо таким внутрішнім ворогам працювати проти нас. Слава Україні, слава ЗСУ! Підтримуйте сили оборони.